Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко. Власне, в цій годині будемо говорити на цікаву, я б сказав би, тему. Вона стосується більше економічної складової, бо, звичайно, політика політикою, висока політика – це, звичайно, дуже добре, але життя воно продовжується, життя триває і різні сфери, можливо, дещо специфічні сфери, можливо, дещо такі, знаєте, незвичні навіть, от, знаєте, для широких ефірів сфери, вони все одно залишаються актуальними, бо от саме ці камінчики, скажімо так, і становлять собою той фундамент, який ми називаємо економіка, народне господарство, господарство загалом. І от на цю тему я і пропоную вам поговорити в цій годині. Будемо сьогодні говорити про розвиток рибної галузі, рибного господарства. Тема, я, як думаю, справедливо сказав, вона є специфічна, але вона і цікава. І я з задоволенням представляю гостя нашої програми. Це Володимир Чариков. Він є радником міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Володимире, доброго вечора.
Добрий вечір.
Дякую, що до нас завітали. 223 09 71, це прямий ефір. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Пане Володимире, ну давайте з загального розпочнемо розмову. Я наскільки от готувався до нашої бесіди за радянських часів, да, рибоводство в Україні було, ну, найбільш розвинено, якщо порівнювати, наприклад, з республіками, які і складали, скажімо так, колишні СРСР. Було найбільш розвинено тоді. Яка ситуація нині? Прошу, будь ласка.
Я доповню, що тоді ще, в принципі, по нашим, це наука, і наука все давала для цього. У нас вона дуже розвинута була в рибоводстві, в риборозведенні, в селекції, в генетиці.
Так.
Відповідно, на основі нашої науки сьогодні Китай – це по виробництву в себе риби, по вирощуванню риби, в принципі, в світі номер один. І ми вже знову стали експортерами.
Так.
Те ж саме досвід Ізраїлю, Румуни, це теж наш досвід. В принципі, наші програми наших вчених, які використовувалися, є.
Так.
Що є на сьогоднішній день?
Тобто, грубо кажучи, вони беруть і застосовують наш досвід.
Так, і наші вчені, в принципі, допомагали це робити, адаптовувати ці програми і робити.
Ну, це приємно. Це приємно, правда?
Так, це приємно, але <laughs> є другий момент, що одна із основних задач, яка сьогодні стоїть, це зберегти ці наші науково-дослідні інститути, а їх всього у нас зараз залишилось три, по суті діла, враховуючи Велику академію, один з інститутів Великої академії.
Так. Так.
І це потребує дійсно коштів і збереження, щоб можна було щось розвивати або творити тут.
А
От ви знаєте, так, прошу, прошу, прошу.
що стосується сьогоднішнього дня, то я вам скажу, ситуація дуже плачевна. Я приведу декілька цифр, якщо ви не заперечуєте.
Звичайно, прошу.
Основний напрямок розвитку і те, куди нам рухатися, на мій погляд, те, що я узнав, будучи радником міністра по рибній галузі, це все-таки те, що називається в галузі аквакультура. Вирощування риби, вирощування біоресурсів, пов'язаних з водою, будемо говорити так, в тих водоймищах, а це ставки, це річки, озера, це море Чорне, це море Азовське і це лимани, дуже великий також непіднятий пласт, де можна це робити.
Так. Так.
Відповідно, з цим загальна площа на сьогоднішній день вона складає 1 100 000, 1 300 000 гектарів водної поверхні, да, внутрішньої, причому без моря.
Це на сьогодні. Не фахівцям це нічого не дасть. Це багато-мало, от як на вашу думку, фахівця?
Це достатньо багато.
Так.
Якщо говорити по суті, то використовувати з цього для риборозведення можливо десь 50%. Тобто візьмемо 600 тисяч.
Угу.
Що таке 600 тисяч гектарів? На сьогодні в Україні споживається риби 690-700 тисяч тонн.
Угу.
Якщо говорити про 600 тисяч гектарів площ, на яких ми могли би вирощувати, то екстенсивний, тобто шлях вирощування риби, яка не потребує додаткової годування або живлення, а вона харчується тільки тим, що знаходить в тих ставках, досвід і наших вчених, і закордонний, і практиків говорить про те, що на одному гектарі повинно вирощуватись 1 тонна.
Угу. Так.
Якщо ми ведемо інтенсивний шлях вирощування риби, то це від 3 тонн повинно бути.
Так.
А відповідності, якщо ми говоримо навіть 1 тонна на 600 тисяч гектарів, це 600 тонн. Споживаємо, я нагадаю, 690-710 тонн риби.
Так.
Тобто ми могли би все вирощувати і мати, в принципі, до столу.
223 09 71, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Цікава така, ви знаєте, тема. Вона, звичайно, не стосується політики, але, ви знаєте, політика політикою. Це так само політика, погодьтеся, це політика.
Все політика. На мій погляд, все політика.
Все політика, правда? Дивіться, а якщо ми заговорили з вами про політику, то от ви сказали на початку нашої розмови, що і це приємно, знаєте, що країни такі, як Китай, наприклад, да, от беруть наш досвід, наші розробки, наші наробки і використовують. А якщо говорити про дійсно міжнародну діяльність, от наскільки на сьогодні є от ця співпраця міжнародна, ну і з огляду, знову ж таки, на специфіку нинішнього часу, от те ж таки Держрибагентство, да, буде воно продовжувати далі міжнародну співпрацю з Європою? Ну тут більш зрозуміло, а з країнами СНД, наприклад, як в цьому контексті? Прошу, будь ласка.
Ми займалися співробітництвом з рядом організацій, які займаються рибою, і будемо продовжувати, тому що, в принципі, Я б скажу навіть так.
Так.
Будемо, якщо це потрібно буде бізнесу і людям, які ловлять рибу або хочуть займатися цим. Ми на сьогоднішній день знаходимося членами трьох міжнародних організацій. Це організація по регулюванню вилову риби і збереженню біоресурсів Північно-Західної Атлантики.
Так.
Ми є членами збереження і охорони і регулювання рибальства в Антарктиці.
Так.
І ми є членами комісії Дунайського регулювання рибальства на Дунаї. Це міжнародні організації. Дунайська комісія років два вже не працює, в принципі, але це корисна організація, бо у нас є кусок Дунаю, і це гарні місця, це гарне місце, таке треба було б також залучатися і разом з Європою берегти його. Якщо говорити про Атлантику північно-західну і Південну Антарктиду, то на сьогоднішній день присутність в цих організаціях, вона дає нам можливість як іміджову України, бо ми є членами цих організацій, але в більшій степені там перебувають для того, щоб отримувати дозвіл і квоти на вилов в цих регіонах біоресурсів.
Угу. Угу. Так.
А відповідності з цим, на сьогоднішній, і ми платимо внески за це, щорічно платимо внески, і це вираховується більше до 200 тисяч доларів.
Так.
Але використання цього практично не знаходиться, тому що на сьогоднішній день наш бізнес, який займається рибою, виловом риби, не має цих можливостей, скоріше всього, або не має інтересу. Єдине, що ми дійсно використовуємо в певній мірі квоту по Південній Антарктиці, це вилов криля.
Угу. Так.
Криль – це така збірна назва для ракоподібних маленьких, ну, або планктон, ну, збірна назва планктон, ракоподібні і таке інше.
Так, так. Угу, угу.
Але це на сьогоднішній день гарний ресурс, і багато хто дивиться на нього з великим оптимізмом. Там працює наше підприємство «Інтерфлот».
Так. Так.
І заради того, щоб хоча б воно одне там працювало і добувало криль, необхідно бути. І необхідно це робити, це зразу.
Пане Володимире, з вами цікаво спілкуватися. Тема дійсно, вона важлива і цікава.
Я вибачаюсь, може трошки заговорив.
Я тоді, знаєте, якщо багато меду, так, ну, я так звик просто за роки роботи в ефірі, я зразу так дьогтю трошечки чук, так воно, знаєте, в стимулі якомусь такому, в тонусі тримає.
Можна я ще я вибачаюсь, закінчу про співробітництво.
А, прошу, прошу, а потім буде дьоготь, да. Прошу, прошу.
Ми не можемо не співробітничати з росіянами. У нас спільне море, Азов.
І, в принципі, вилов там ресурсу, а це достатньо великі об'єми вилову. Ми повинні регулювати з ними, щоб розуміти, скільки виловлювати, щоб вони більше не виловлювали і ми більше не виловлювали. Тому в цьому плані, що стосується СНГ, ми будемо співпрацювати.
Да, це буде важко, правда?
Дуже важко.
Дуже важко. З огляду на останні ці всі події, це неймовірно важко буде.
Звичайно. Рибна галузь згубила з Кримом дуже великий, ну, скажімо, свій потенціал на вилов риби, на риборозведення, науковий інститут, навчальний інститут в тому числі, який з великим досвідом, з великими можливостями.
Ви знаєте, я тепер щодо дьогтю, ну, може, це і не дьоготь, але тим не менше, я ж готувався до розмови, різну інформацію бачив. От ви сказали про ці водойми, де рибу розводять, де її вирощують, і абсолютно якби це все справедливо і правильно робиться, але є така, ну, на рівні, знаєте, як кажуть, там, перевірених чуток, да, якщо хочете інформація, що, мовляв, оцю червону рибу, да, яка і коштує зазвичай дорого і користується, в принципі, попитом, що її вирощують десь там в якихось водоймах дуже швидко, якось там застосовуючи певні такі механізми специфічні, а потім люди в магазини йдуть, коштує вона, звичайно, немало, і думають, що вона там з Білого моря, там з Баренцевого моря чи там з Каспію, да, а вирощується десь тут під Києвом. Наскільки це відповідає дійсності?
В певній мірі відповідає дійсності.
Так.
Я скажу, є гарна стаття такого громадського діяча Чистякова Олександра Володимировича, який в інтернеті можна пошукати, який описує більш детально, на що треба звертати увагу, коли ти купляєш рибу. Дійсно, харчові барвники рибу годують.
Так.
Який ти барвник не даш, ти можеш отримати лосося синього кольору, можеш отримати лосося жовтого кольору. Якого забажаєш, такого можеш отримати, в принципі.
Може ж, якщо червоно, то вже червоне, там таке зробити.
Це правда. Так, абсолютно червоне.
Да? А воно безпечно для вживання? Бо хтось, можливо, не добачить, подумає, ох і колір, да, супер.
Ну, коли ми говоримо про харчові барвники, то це ще півбіди, да.
Так. Це ще півбіди, скажімо так, да? Так.
Але є інша тема. Сьогодні дуже багато продукції рибної поступає з В'єтнаму, наприклад. І В'єтнам виходить на таку позицію десь четвертого постачальника до нас риби.
Так.
А от там є питання, чим годують і як годують.
Що вони там додають туди, да, до кормів?
Тому що, да, дійсно є і стимулятори росту і розвитку, скажімо, тої риби. І це вже є питання. Тому в цьому плані, вертаючись, наприклад, до співпраці, ми повинні брати досвід держав тих же європейських, які до себе пускають рибну продукцію тільки тоді, коли є підтверджуючий документ, де вона виловлена або де вона вирощена.
А вже підхід до того, де вона виловлена, вирощена, повинен бути дійсно, мабуть, задача одна із агенції про те, щоб сертифікувати підприємство по розведенню, які до нас інтенсивно постачають цю рибу.
Ну, це якщо брати міжнародну співпрацю, а якщо брати десь там в вирощення, розведення цієї риби під Києвом, а потім вона потрапляє до магазинів, люди ведуться, вибачайте, на такому непарламентському слові, купують, то це така внутрішня якась контрабанда вже просто виходить, правда?
Так. Ну, це так, але я вам скажу, що в принципі одна із задач агенції, на мій погляд, взагалі в Україні, в тому числі, ідентифікувати, щоб до прилавка йшла риба з документом, де він зловлений або де він вирощений.
Ну, звичайно, так. Так.
Я вам заспокою, скоріш всього, хвилюватися сильно не треба, бо я вам назвав наші можливості. Наприклад, при екстенсивному шляху вирощування риби ми можемо виробляти в рік 600 тисяч тонн. На сьогоднішній день ми виробляємо всього-навсього 19 тисяч тонн. Тому
Це просто потужностей немає, чи попиту немає?
потужності якраз на 600, а от риби немає.
Потужностей немає. Ну, потужностей на 600.
І те, що вирощується, не сильно у нас спішать щось годувати або пригодовувати ще, бо барвник теж вартий коштів.
Ну так, так. Ну так, звичайно, звичайно. 223 09 71, будь ласка, долучайтеся. Є про що поговорити. Ви вже так окреслили якби стан справи. Якщо говорити про те, як воно, ну ви вже так торкнулися і цього, як же ж має бути. Але тим не менше, зараз же ж модно говорити про реформи, правда? І яку сферу не візьми, реформи там треба, контрабанда, оце незаконне виловлювання, коли нерест особливо. Ну я наскільки знаю, знаєте, так взимку не настільки ця тема вже актуальна, а от навесні про це ж пишуть, хто тільки не пише. Як реформовувати сферу, як її розвивати, що робити, хто має робити. Ну і з цими хлопцями, які зазвичай про свою кишеню більше думають, ніж про якийсь там, знаєте, цивілізований підхід, як з ними боротися? Карати, штрафувати. Так штрафують. Але, ну, мабуть, же ж недостатньо. Бачите, такий комплекс. Прошу, будь ласка, да.
Комплекс дуже великий, і про це можна розмовляти дуже довго.
Ну, давайте принаймні почнемо розмовляти, да.
Я вам привів декілька цифр. Наприклад, дійсно, знову я вернуся, ми споживаємо 690-700 тисяч тонн риби.
Так.
З них завозиться в Україну по імпорту, те, що показується офіційний завоз, це 340 тисяч тонн.
Угу.
Ще 60 ми виловлюємо. Питання, це 400.
Угу.
А де ще 300?
Угу.
От звідки вони ще 300?
Так.
А 300 – це дійсно, це в більшій степені, да, щось контрабандно возиться через митницю, через наші кордони. Але це і велика доля того, що виловлюється браконьєрським способом і попадає до нашого споживача.
І це є проблема, проблема велика. В цьому задіяні всі, і рибна агенція, і з рибохоронним.
Ну добре, браконьєри оці, вони, це організована якась така структура, да, чи вони розрізнені? І хто з ними як бореться? Ну, рибінспекція це зрозуміло, але ви знаєте, я ну, зараз багато наговорю, не хочу, я особливо перед радником міністра, ну мав я свого часу досвід, да, знаю, що таке, вибачаєте, сітка, скільки вона має бути метрів, і вночі закину так і зберу, знаєте, що ще навчу багатьох. Ну, було таке свого часу, я ж визнаю, да, але це було просто...
Згоден з вами. Але сітка – це ще півбіди.
Ну, я було давно, да. Я точно знаю, що рибінспекція теж буває різна. Да, за каністру бензина вона і не побачить, що в тебе там поплавочки мігають.
Звичайно.
Бувало і таке, знаєте. То як оце вирішувати? Це я вже порозумнішав, знаєте, згодом, да. А свого часу я бачив це проблематику зсередини.
Ви знаєте, тут є, якщо ми говоримо, наприклад, про корупцію і корупцію в системі самої ж агенції і Держрибохорони, яка підпорядкована агенції, її управління, 28 управлінь, які займаються так.
Угу. Так. Так. Так.
Тут є багато на що можна звертати увагу, будемо говорити так, і ряд з цих моментів, ну, їх можна розділити на ряд частин корупції.
Угу, угу.
Я ніколи не був державним службовцем, і коли я стикнувся з тим, як себе поводять державні службовці, жахливо.
І як вам? Як вам?
І я вам скажу, ви знаєте, що
Дякую хоч за відвертість, да, а не так, вау, там.
деякі структури центральних органів виконавчої влади, вони можуть створити велику конкуренцію бізнесовим структурам.
Угу. Так.
І це є проблема, розумієте, якби вона народилася вже не сьогодні. І колись я слухав там вашого попередника, коли говорять про те, що от ці не зробили, ті не зробили, або хтось з уряду, або з міністрів, або з прем'єр-міністрів хвалиться, от ми це зробили, це зробили.
Так.
Ну, це неправда. Тому що за рік, за півроку нічого зробити не можна.
А ви знаєте, в чому правда? Пане Володимире, а в чому правда? Да, можна і за місяць зробити, якщо піднапружитися. Правда в тому, що якщо хтось щось говорить, що він зробив, це мають люди відчути. От коли люди скажуть, ми це відчули, оце зробили, правда?
Так? Так.
А говорити
Так, згоден, але якщо структура портилась і всі ми портились, все суспільство роками, да, то говорити, що це буде знищено за місяць, неможливо.
роками, да?
Я в це не вірю у всякому разі. І, звичайно, є ряд моментів, які от в цьому розподіляються. Бо, знаєте, якби те, що до попередника, я хотів би сказати, я стикнувся з тим, що в Державній агенції рибних ресурсів України також є ряд державних підприємств створених.
Так, так. Так.
Треба ділити державне підприємство бюджетне, яке сидить на бюджетних грошах, і державне підприємство госпрозрахункове.
Так.
То розумієте, те, що можна наблюдати, ці державні підприємства госпрозрахункові, вони, мабуть, вже з 90-х років, з 95-го, з 96-го, коли державні службовці навчились і зрозуміли, що таке прибуток, що таке витрати і як не створювати прибуток. Вони з тих пір ніколи не платили державі прибутку і не давали державі прибутку.
Так.
Єдине, що вони давали, це можливість, в принципі, для корупції.
Ну, звичайно.
І так вони існували. Коли вже якесь із підприємств комусь більше сподобалось і комусь більш захотілось, то ще за більші гроші або додаткові гроші його можна було збанкрутувати, тупо відібрати, подарувати або купити. І вони існують, в принципі, якби, ну, не присуща діяльність для агенції, для центрального органу виконавчої влади. Це один шлях.
Ну погодьтесь, що в нас дірка то в бюджеті і в пенсійному фонді, відповідно, що в нас всі кмітливі хлопці просто мало туди давали грошей.
Ну, вони не то, що мало, вони їх просто не давали.
Десь виводили, десь заводили, кишені, вони нічого не давали фактично. Як з цим боротися? Це має бути політична воля, бо всі розуміють, як це зробити.
Але ну, це... Ой, як я не люблю це слово політична воля.
Треба просто... А це, знаєте, я сам його терпіти не можу.
Знаєте, якби є хочу, не хочу, а політична воля.
Просто це, пане Володимире, цим поняттям я окреслюю елементарне бажання.
Бажання?
Бажання. Бо всі прекрасно розуміють, як, треба тільки взяти і зробити, правда?
Хочу роблю, хочу не роблю. Так, так, так.
В нинішній вертикалі, скажімо так, міністерства, і ви як радник, да, от є ця, не будемо воля, да, бажання.
Значить, розумієте, якби є позбавлятися того, що не присуще для центрального органу, який керує, наприклад, рибою, в даному варіанті ми говоримо.
Так.
І люди повинні, да, тут є шлях, який треба перестроїти, бо в більшості, тож, починаючи від інспектора і, скажімо, там до начальника управління, існує таке поняття, коли видаються квоти, да, ліцензії, розподілення йде.
Так.
Це ж в великій степені особистий фактор.
Що, звичайно.
А відповідності з цим це ломка психології. Мій підхід до того, що коли говориться боротьба з корупцією, на мій погляд, якщо керівник не бере, то низ рано чи пізно перестане брати. Тільки коли верх бере, тільки тоді низ бере. Іншого не буває. Звичайно, держава може змушена, може не змушена, але знову ж тут треба приймати рішення і мати бажання робити, не робити, коли фінансування йде.
Знаєте, що мені сподобалося в вашій відповіді? Ага.
Да? Ми говоримо про державних інспекторів Держрибохорони, які знаходяться там на полях і скрізь.
Так. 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 Ну там, да.
Будемо говорити так.
Да.
І коли фінансування йде цього інспектора тільки в захищеній статті, заробітна плата, а питання, а бензин, а запчастини, а ремонт.
А, так я ж про каністру ж не даремно ж вам згадував, правда?
Він же ж не буде на веслах ходити.
А каже, мені оце ваше все не треба.
Він же...
Давайте мені каністру, бо я ж завтра не буду знати, на чому мені виплисти, да.
І люди приломилися до того, що в принципі, якби, ну, вони знаходять це.
Так. У нас хвилина до закінчення. Цікава тема, до речі, я вам скажу, цікаво з вами спілкуватися. Ваш висновок. Що в найближчому майбутньому? Як в цій сфері буде ситуація складатися?
Ви знаєте, ситуація буде правитись, але перше, треба визначитися з керівником і поставити його нарешті, затвердити.
Так. Так.
Рік галузь без голови агентства.
Ну, це неправильно, так.
Звичайно. Це перше. І друге, туди повинні прийти люди не зацікавлені, не заангажовані в цій діяльності. Оце правильно.
Самі рибу любите? Самі.
Ну, як вам сказати?
Ну так, да, так як є, так і скажіть.
Їм, звичайно, як і все їм.
Дякую вам за цікаву розмову і за відверту розмову.
Будь ласка.
Дякую за активність всім нашим глядачам.
Будь ласка.
Володимир Чариков, радник міністра аграрної політики та продовольства України, був гостем передачі «Столиця». Залишайтеся з нами. Ми скоро зустрінемося і будемо підсумовувати день, що минає. Будьте з телеканалом «Київ» і програмою «Столиця». Будьте з нами.